Зараз покажу, скільки ось така сонячна станція на двадцять чотири кіловати згенерувала за вчорашній день, двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Станція розпочала генерацію в шість ранку, закінчила в сім вечора. За день було згенеровано сто сімдесят кіловат електроенергії. сто сімдесят кіловат ми ділимо на двадцять чотири і отримуємо коефіцієнт сім, що є рекордним на сьогоднішній момент по генерації. Ми маємо сонячне поле розміром двадцять чотири кіловати. Куди можна діти сто сімдесят кіловат? Перше, це продати в електромережу, зараз це по чотири чотири гривни, і отримати сімсот сорок вісім гривень прибутку за день. Другий варіант, якщо ви підприємець, то ми сто сімдесят кіловат множимо на дванадцять і отримуємо дві тисячі сорок гривень. Це стільки, скільки ви можете зекономити на цій станції за один день. Третій варіант, саме прикольний, це сто сімдесят ми множимо на п'ять, це ми отримуємо вісімсот п'ятдесят кілометрів. Це стільки, скільки проїде ваша електроавтівка. Але це ще не все. вісімсот п'ятдесят ми множимо на п'ять і отримуємо чотири тисячі двісті п'ятдесят. Це цю суму, яку ви можете зекономити, якщо перейдете на електроавто. Переходьте до нас на зелену сторону. З вас лайк і підписка.